Відкривай нові світи Слот Сіті.
Не треба виключати можливість введення військ НАТО до України, але не варто про це розповідати, вважає колишній міністр оборони Сполучених Штатів Роберт Гейтс.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Мабуть, в деяких європейських лідерів схопило серце, коли Макрон заявив про надсилання військ НАТО в Україну. Мене зараз непокоїть, що американський уряд зараз забагато говорить та повідомляє про свої дії, як і інші деякі уряди. Інколи краще робити і не казати, що ти це робиш. Я гадаю, тема введення військ НАТО до України викликає значне занепокоєння всередині країни, і не лише в Сполучених Штатах, але й в Європі. Гейтс наголосив, зараз важливо в наступні кілька тижнів доставити в Україну усі необхідні засоби ППО, артилерію та ракети, щоб Збройні сили України змогли завдати поразки росіянам та встановити міцну лінію оборони.
Я спробую прокоментувати, до прикладу, зараз на момент виходу відео, яке щойно було оприлюднене, ми знаходилися на Бахмутському відтинку, тільки пішло загострення на Харківському, відразу були перекинуті на Харківщину і почалась активна робота, відразу вступили в бій. Що стосується саме цього відтинку фронту на Харківщині, наше основне завдання – почати бити ворога, і ми це ефективно робимо вже сьогодні, за лінією державного кордону, в районі його зосередження, де знаходиться легкоброньована, броньована техніка, артилерійські засоби, місця, де вони накопичуються перед тим, як перейти лінію державного кордону. Зокрема, нашим підрозділом були вражені категорії цілей, які знаходяться і в самому Білгороді. За сприятливих погодних умов це стає можливим. Але як це стає можливо? За рахунок підтримки української нації. Ми купуємо потужні батарейки, ще певне обладнання, яке не буду озвучувати в ефірі, і таким чином наші дрони можуть залітати достатньо далеко. Є інша ситуація, яка обумовлена слабкостю Заходу, яку він періодично демонструє, і це дуже сильно особисто мене обурює, тому що Сполучені Штати Америки, Об'єднана Європа, Велика Британія і інші наші партнери-союзники всі разом не можуть набратися сміливості для того, щоб сказати рішуче своє слово і знищити Російську Федерацію на території України. Тому що на поточний момент чому брак виникає, зокрема, і крил? Це обумовлено не тільки виробничими спроможностями, які є всередині нашої держави, і також тою кількістю контрактів, за рахунок яких техніка надходить з інших джерел, з інших країн, від інших виробників. Додатково ми отримаємо ще частину техніки в рамках військової допомоги і від Німеччини, і від Сполучених Штатів Америки. Але чому висока інтенсивність втрати цих бортів? Тому що на лінії бойового зіткнення противник має достатньо потужну вилаштовану систему протиповітряної оборони. Це тори, це панцирі, які збивають наші літаки з високою інтенсивністю. Сил оборони можливості збивати орлани зали з такою інтенсивністю, на превеликий жаль, немає.
І виходить так, що ми не можемо накопичити необхідну кількість засобів для того, щоб вийти з противником бодай в паритет. Як би можна було досягти того, щоб ми вийшли в паритет? З одного боку, ми розвиваємо виробничі спроможності, з іншого боку, ми мали б вражати ці протиповітряні засоби противника на території Російської Федерації, зокрема, і в глибині оперативного простору. Але, до прикладу, є заборона на застосування певних вогневих засобів по території Російської Федерації. І це величезна проблема, тому що саме ці засоби псують нам техніку, яка проводить дорозвідку, і саме вони не дають можливості вражати нам іншу категорію військових цілей, які є критично для нас необхідні. Ворога потрібно знищити за кордоном, де він знаходиться, до моменту переходження лінії державного кордону. Саме тому скажу вам так, що доки відбувається політичне врегулювання, доки йде інтенсивність бойових дій надзвичайно висока, така як зараз, дронів вдосталь бути не може. Формула працює достатньо просто. Більше розвідувальних дронів, краще бачимо ворога. Більше ударних, більш прицільно точно можемо його знищити. Тому держава плюс українська нація – це те, що дає нам сталий баланс для виконання бойових завдань. Принагідно дякую всім і кожному за те, що підтримуєте який рік і маєте віру в сили оборони і в успіх України.
Пане Юрію, щодо недавньої заяви українського президента про те, що Росія зараз розпочала цю першу хвилю на Харківщині, що далі буде, що зараз можна взагалі сказати, які є прогнози щодо подальших дій ворога на цьому напрямку?
Я вам скажу свою суб'єктивну думку, не розкриваючи ніяких відомостей, просто як оцінюю конкретно я. Так? Харківська кампанія, чому вона стала необхідна, можливо? От уявіть, противник накопичив сили засоби, підготував особовий склад, і в нього руйнування української держави і знищення українців розділено на етапи. Першочерговий етап – це Донецька, Луганська область, яка залишається для противника пріоритетом. Але противник намагається, і незважаючи на те, що у нас брак боєприпасів, недостатньо техніки і так далі, а в нього не виходить досягти тих тактичних успіхів, які він визначає перед собою. Часів Яр до 9 травня і багато чого іншого. Саме тому противнику необхідно було вживати певних заходів для того, щоб розтягнути ті сили, які є в Сил оборони, і щоб ряд бригад і інших представників Сил оборони стали в Харківській області на оборону лінії державного кордону. І також противник щупає, настільки ми підготувалися до потенційних оборонних дій, тому що якщо ми кажемо про напрямок Вовчанська, для противника це дуже така ласа спроба спробувати зайти в тил нашим військам. Тому вони будуть продовжувати, зрозуміло, тиснути. І що в противника з часом? Противник розуміє, що у них є величезне вікно можливостей протягом 2 місяців. Чому саме 2 місяці? Тому що Період цього часу необхідний логістиці для того, щоб на фронті опинилася максимальна кількість необхідних боєприпасів, а також вогневих засобів в рамках допомоги Сполучених Штатів Америки, які допоможуть на ряді відтинків суттєво переломити ситуацію за рахунок масованого впливу по ворогу дистанційно. Таким чином, ми позбавимо противника можливості вчиняти ударно-штурмові дії, і можна буде казати про перехоплення ініціативи на свій бік. От ці 2 місяці для противника вони є вирішальними, вони зараз розтягнули сили засоби і будуть тиснути. Тому щиро прошу всіх і кожного жодним чином не піддаватися паніці, продовжувати якісно виконувати свою роботу, підтримати сили оборони, а сили оборони зроблять все можливе і неможливе для того, щоб противник в Україні успіху не мав.
Аналітики оновили мапу Deep State. Ворог, кажуть, просунувся південно-східніше та південніше Роботиного, біля Вербового, в Парасковіївці, в Нетайловому і біля Яснобродівки, Новопокровського, Кераміка, Берестового та в Зеленому та біля Бугруватки. Російські окупанти продовжують спробу наступати у Харківській області і тим самим хочуть відтіснити українських захисників від кордону. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Російські війська нещодавно підтвердили своє просування в районі Вовчанська і продовжили наступальні операції у цьому районі 19 травня. Геолокаційні кадри, опубліковані 19 травня, показують, що російські сили просунулися вздовж вулиці Гагаріна в північно-західній частині Вовчанська та що російська піхота нещодавно незначно просунулася на південний лівий берег річки Вовча під час нині зруйнованого мостом по вулиці Гагаріна, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Тим часом міністр оборони Британії Грант Шапс впевнений, що Україна зможе відбити російський наступ на Харківщині. Водночас британський міністр зазначив, що цього російського наступу могло б і не бути, якби не було затримок із доставкою допомоги для України. Він нагадав, що Конгрес Сполучених Штатів Америки зволікав із виділенням допомоги нашій державі. За його словами, цією перервою скористався ворог.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.